Всім привіт! Сьогодні ми зробимо багато поз на розкриття плеч та грудей. Такі пози покращують дихання та навіть покращують настрій. Давайте почнемо у позі ваджрасана, або, як я сиджу зараз, на колінах та п'ятах. Заведіть свої руки за спину і з'єднайте долоні разом у замочок. Зробіть перший свідомий глибокий та повільний вдих і повільно випряміть ваші руки і відчуйте ваші лопатки, як вони з'єднуються, майже з'єднуються разом. Груди та плечі розкриваються. І тепер на видиху тягнемось грудьми аж донизу, до килимку. Відпускаємо чоло на підлогу або, можливо, на йога-блок, якщо так відчувається зручнішим. І підіймаємо руки догори. Якщо тут зручно плечам, то ви можете витягнути руки за голову. Залишайтеся тут та дихайте глибоко. І якщо тут зручно вашим плечам, то, можливо, зовсім трошки похитайте вашим замочком вліво та вправо. Зупиніться у центрі. Тепер на наступному вдиху ми тягнемось замочком з рук назад і повільно підіймаємось. І тепер на видиху відпустіть ваш замочок і розслабте ваші руки на стегнах. Добре, тепер давайте станемо позу на четвереньках, на руках та колінах. Поставте ваші коліна на ширині стегон, а руки прямо під плечами. Добре, тепер на наступному вдиху підійміть вашу ліву руку над головою і подивіться на вашу ліву долоню. І тепер на видиху відпустіть ліве плече під праве плече і потягніться лівою рукою до правої сторони. Повністю відпустіть ваше плече, ваше вухо, щоку на підлогу. Залишайтеся тут і декілька опцій для вашої правої руки. Можете витягнути її вперед, або покласти праву руку на поперековий відділ спини, або, якщо це доступно, то схопитися за ліве стегно. Тепер повільно повертайте вашу праву руку біля вашої голови.
На наступному вдиху ми наче відштовхуємось правою рукою, підіймаємо ліву руку повністю догори. Знову подивіться на ліву долоню, відпустіть цю руку під плече, повертаємося до пози на четвереньках і ми одразу підемо на іншу сторону. Тепер зробіть вдих і підійміть праву руку над головою, подивіться на праву долоню. На видиху відпустіть праве плече під ліве і потягніться правою рукою до лівої сторони. Відпустіть все на підлогу, вашу голову. Ті самі опції для лівої руки. Можете відправити її вперед, або, можливо, покласти на поперековий відділ спини, або схопитися за праве стегно. Добре, тепер повільно повертайте вашу ліву долоню біля вашої голови. Знову ж таки, наче ви відштовхуєтесь лівою рукою, на вдих ми підіймаємо праву руку догори. І тепер на видиху відпустіть все вниз. Переконайтеся, що ваші долоні ширші за ваші плечі. Тепер зробіть вдих, поставте пальці ніг на підлогу. І на видиху підійміть коліна, відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Тепер поставте ваші ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху підійміть праву ногу догори. На видиху спочатку переведіть вагу тіла вперед, зігніть ваше коліно і ступіть поміж рук. Якщо це не сильно доступно, то допоможіть цій нозі з рукою. Ось так. Тепер на вдиху ми підіймаємо руки над головою. І на видиху відправте ваші руки за спину, з'єднайте руки в замочок, зробіть тут глибокий повільний вдих, випряміть ваші руки, відчуйте ваші лопатки. І тепер на видиху залишайтеся тут, зігніть ваше коліно трошки більше і потягніться замочком назад і вниз. Опціонально завжди ви можете відпустити ліве коліно донизу або залишатися тут для більш сильної опції цієї пози. Давайте зробимо ще один вдих. І тепер на видиху, якщо ви ще цього не зробили, тепер відпустіть ваше коліно, ліве коліно, ліві пальці ніг. Відпустіть ваш замочок з рук. Тепер зробимо вдих, підіймаємо руки над головою. І тепер на видиху зігніть ваш лівий лікоть і покладіть праву руку на лівий лікоть. Тепер потягніться до правої сторони. Тепер на вдиху ми підіймаємо руки над головою, повертаємось до центру. На видиху відпустіть ваші руки на підлогу, підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліве коліно і зробіть крок назад, собака мордою донизу.
Тепер поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху підіймаємо ліву ногу догори. На видиху вага тіла вперед. Зігніть ліве коліно і зробіть крок поміж рук. На вдиху підійміть руки над головою. І на видиху, як ми робили до цього, руки за спину, з'єднайте руки в замочок. Глибокий повільний вдих, випряміть ваші руки, відчуйте ваші лопатки. На видиху залишайтеся тут, зігніть ліве коліно трошки більше і потягніться замочком назад і вниз. Так як ми робили до цього, ви можете відпустити коліно або затриматись тут ще на один вдих. І повільний видих, тепер відпустіть коліно, відпустіть праві пальці ніг. Повільно відпустіть ваш замочок, зробіть вдих, підійміть руки над головою. І тепер на видиху зігніть правий лікоть, покладіть ліву руку на лікоть і потягніться до лівої сторони. Тепер вдих, повертаємось до центру, руки над головою. І на видиху відпускаємо долоні на підлогу, підійміть праві пальці, праве коліно і крок назад лівою ступнею, собака мордою донизу. Добре, тепер знову поставте ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху ми переводимо вагу тіла вперед у планку. І тепер на видиху по-своєму відпускайтесь повністю на підлогу, на живіт. Добре, і тепер у цій позиції зігніть ваші лікті і поставте передпліччя перед собою на підлогу. Переконайтеся, що ваше плече знаходиться прямо над вашим ліктем, а лікті близько одне до одного, і широко розправте пальці рук. І тепер зігніть праве коліно. Використовуйте ваше ліве передпліччя як вашу точку опори. І потягніться правою рукою до внутрішньої частини вашої правої ступні. Ви можете залишатися тут або подивіться, чи можете ви покласти цю руку зверху вашої правої ступні і трошки якби натиснути на цю ногу і привести вашу п'яту ближче до сідниці. Тепер відпустіть вашу ногу, випряміть праву ногу, розкрийте праву руку до сторони, покладіть ліву долоню біля грудей, відштовхніться лівою рукою і перевертайтеся на праву сторону. Зігніть ліве коліно і покладіть ліву ступню за праве стегно. Відпустіть голову на підлогу. Ви можете залишити цю ліву руку ось так, або, можливо, ви хочете завести її назад.
Добре, тепер повільно повертайтеся назад на живіт, випряміть ваші ноги. І повертаємося у позу сфінкса. Зігніть ваші лікті, покладіть передпліччя перед собою, переконайтеся, що плече над ліктем. Тепер ми зробимо іншу сторону, тепер зігніть ліве коліно. Використовуйте праве передпліччя як точку опори і потягніться лівою рукою назад до внутрішньої частини лівої ступні. Можете залишатися тут або покласти руку зверху ступні і трошки натиснути на неї, привести п'яту ближче до сідниці. Тепер відпустіть вашу ногу, випряміть ліву ногу, розкрийте ліву руку до сторони, покладіть праву руку біля грудей, відштовхніться правою рукою і перевертайтеся на ліву сторону. Зігніть праве коліно і покладіть праву ступню за стегно. Відпустіть голову на підлогу, залишайтеся тут. І так само праву руку ви можете завести назад або залишайте там, де вона є. І тепер повільно повертайтеся назад на ваш живіт. Випряміть ваші ноги. І відпустіть чоло на підлогу, можете скласти долоні одна на одну і просто відпочиньте. І перевертайтеся на спину, лягайте на спину. Поставте ступні трошки ширші за стегна, долоні доверху і руки трошки ширші за плечі. Ви можете залишатися тут стільки, скільки забажаєте. Як завжди, дякую велике, що практикуєте зі мною, і ми побачимось у наступній практиці.